Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель станом на початок листопада дві тисячі двадцять третього року. Так, ви можете зауважити, що недавно вам знімав стан портфеля, як він виглядає, але вирішив знову це зробити, оскільки за цей короткий період часу багато чого відбулося, багато великих змін відбулося в портфелі. Так що думаю, що вам така інформація буде корисна. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити жирний-жирний лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, так виглядає мій портфель в Interactive Brokers на початку листопада. Його вартість лише тридцять три тисячі доларів. Якщо ви слідкуєте за мною, то напевне розумієте і підозрювали, що портфель мав би бути набагато-набагато більший. А так, правильна, правильна відповідь мав би бути, якби не дві речі. По-перше, від першого серпня і до сьогоднішнього дня фондовий ринок падає. Там індекс ес енд пі п'ятсот просів майже на десять відсотків, мій портфель, можливо, навіть трішки більше. І від того часу, бачите, там буквально до двадцять четвертого листопада мій портфель просів в сумі там на сім тисяч хіба доларів, це з врахуванням тих поповнень, поповнень, які я проводив за цей період часу. Плюс тут можете побачити на такому графіку на головній сторінці, якщо давайте навіть вам тут виберу місяць, можете побачити, що з двадцять шостого числа по двадцять сьоме щось тут сталося, оскільки тут була вартість портфеля тридцять чотири тисячі доларів, а тут вже стала тридцять одна тисяча доларів. Десь, можна сказати, поділилося три тисячі доларів. Так, я просто цього разу двадцять сьомого листопада вивів з брокерського рахунку три тисячі майже доларів. Там буквально дві тисячі вісімсот п'ятдесят там злотих, це дванадцять тисяч злотих. Що я зробив, для чого я зробив, де я ті гроші взяв, буде все в даному відеоролику, так що прошу його не промотувати і дивитися повністю. Отже, почну з того, що ж взагалі відбулося і для чого так мій портфель змінився, бо на кінець, на початок листопада він би мав бути вартий вже більше як сорок тисяч доларів, а зараз вартий лише тридцять три. Ну так, подивіться, по-перше, я хочу вам показати, тут можна в звітах зайти і показати, наприклад, звіт за останній місяць, тобто за вересень, за жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. Дивіться, я тут собі вже відкрив все. І можете побачити всі мої покупки і продажі, що взагалі в мене відбулося і для чого я так зробив. Ну, по-перше, можете подивитися, і, до речі, це не сподобається хіба багатьом людям, які дивляться мої відеоролики, бо я там, наприклад, розказував, що купую British American Tobacco для того, щоб отримувати пасивний дохід, там дивідендна дохідність зараз висока, велика, точніше десять відсотків річних дивідендами, це реально круто. А можете побачити, що, власне, двадцять сьомого жовтня я продав всю позицію, тобто всі акції, які в мене були в портфелі, я їх просто взяв і продав. Для чого я так вирішив зробити? Чесно кажучи, Чим більше я інвестую на фондовому ринку, тим більше я розумію, що власне такого типу компанії, як British American Tobacco, Altria, чи там навіть та сама Coca-Cola, PepsiCo, це компанії вартості. Що це означає? Так, на даних інвестиціях можливо і не втратити своїх грошей, там за, на, якщо інвестуєте, наприклад, на десять, двадцять, тридцять років, ви їх не втратите. Ви дійсно можете там заробляти навіть на тих інвестиціях, на, інвестуючи в акції тих компаній, тобто там отримувати якісь дивіденди, навіть ріст капіталу, але, чесно кажучи, незначний. Що я маю під назвою незначний? Тобто, подивіться, ви можете, наприклад, там отримувати десять відсотків річних, як з British American Tobacco, тільки подивіться, що за останні п'ять років вартість акцій даної компанії опустилася там на сорок відсотків. Ви можете отримувати три з половиною відсотка, інвестуючи в акції Coca-Cola, і там за останні десять років ще збільшити свій капітал там п'ятдесят відсотків. Е, да, так, це круто, в принципі, можна інвестувати в такого роду компанії. Але знаєте що, подивився я так в свій паспорт і зрозумів, що я досить таки молодий, і в мене горизонт інвестування дуже і дуже великий, в принципі. Так, я в своїх відеороликах розказую, що хочу інвестувати там лише в сумі п'ятнадцять років, вже інвестую три роки, тобто лишилося мені там дванадцять-тринадцять років. Ну, але ж я ж на тому не зупинюся, тобто не пройде тих п'ятнадцять років, буде так, клац, я все продам і вийду з фондового ринку. Ні, я далі продовжую інвестувати, можливо, менші суми, можливо, щось поміняється взагалі в житті, якісь більше інші пріоритети, в принципі. Так, все це може бути. Але кажу, я молодий, в мене досить великий горизонт інвестування. А що це означає? Що я можу брати на себе більший ризик. Звісно, більший ризик в інвестиціях – це потенційно більша, більша дохідність. Ну і що я взагалі вирішив зробити? Подивіться, British American Tobacco я продав з портфеля. Ну, вважаю, що це просто не є ростовою компанією і на акціях даної компанії ну, не заробиш, ну ніяк. Ну, кажу, я вже вам пояснював, можна заробити просто дуже і дуже мало. Дивіться, я продав British American Tobacco всю позицію з портфеля. Реально велика позиція, там було майже на три тисячі доларів. Крім того, бачите, я продав акції компанії Pru, Prudential Financial. Це страхова компанія зі Сполучених Штатів Америки. Мені навіть на ній, в принципі, вдалося хіба там заробити десять відсотків там за останній рік, як я інвестував в дані акції. У мене там маленька позиція була лише на двісті, двісті п'ятдесят доларів, як можете побачити. Я вирішив її теж продати, оскільки теж вважаю, що це не є ростова компанія, є ліпші альтернативи на сьогоднішній час, тим більше, коли фондовий ринок взагалі опустився досить таки значно. Ну і крім акцій Prudential Financial, я продав ще інші дві компанії.
Це компанія ес пі джі, так, це REIT, це REIT, який, в принципі, займав в моєму портфелі незначну частину, бо там лише нуль цілих чотири десятих відсотка взагалі від портфеля. Це Simon Property Group. Я продав дві акції в розмірі, ну там взагалі, бачите, можете тут побачити двісті дев'ятнадцять доларів в сумі, була маленька позиція. Ну і крім того, продав акції, які теж недавно купив, Walgreens Boots. Теж хіба продав собі навіть, в принципі, в мінус, там, можливо, невеликий, але все-таки в мінус. Бо теж вважаю, що це, да, за останній час акції опустилися вартості British Walgreens Boots, навіть, в принципі, давайте просто, наприклад, тут в Google вам впишу і покажу Walgreens Boots stock. Е, наприклад, за останній рік, дивіться, за останній рік мінус сорок два відсотки, ніби акції зараз взагалі знаходяться на своєму мінімумі, навіть не знаю від якого року, навіть від, дивіться, взагалі від мі-, на мінімумі такому десь від тисяча дев'ятсот дев'яностих, навіть двохтисячних років, в принципі. Тобто двадцять три роки ніякого росту в акціях. І тут можете побачити таке різке падіння з п'ятнадцятого року, яке продовжується прямо до сьогоднішнього дня, мінус сімдесят шість відсотків. Я вирішив теж продати акції, бо можливо так, можливо акції від-, відіб'ють і будуть коштувати там десь на рівні, можливо, тих п'ятдесяти доларів, сорока п'яти доларів, все, в принципі, тут може бути, але ну, це такий, в принципі, ризик. Компанія більш таки стабільна, вже розвинута, їй розвиватися просто майже нема куди. Ну, це не такий варіант, щоб заінвестувати, наприклад, тисячу доларів в, в дані акції, пройде тих десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, і ви з тисячі можете перет-, ту тисячу можете перетворити, наприклад, на двадцять тисяч. Це взагалі не, не варіант як інвестиції в дані акції. Ну і взагалі, що я вирішив зробити, для чого я взагалі зробив таке, то, що зробив. Ну, по-перше, мені були потрібні гроші. Так, на кінець року є певні фінансові потреби трошки більші. Як можете зауважити, що я поки що вже п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року я ще не поповнив брокерського рахунку. Просто більше витрат, ну і можливо десь під кінець місяця щось заінвестую, а можливо взагалі в цьому місці інвестицій не буде. Ну і крім того, бачите, я вивів з брокерського рахунку дві тисячі вісімсот доларів. На що дані гроші потрачу, можливо, колись розкажу, ну але це, це не інвестиції в якийсь бізнес, в якісь акції, ні, я не купив біткоін і тому подібне. Просто ті гроші мені були потрібні для свого, так кажуть, життя. Ну і бачите, я це все продав. Крім того, бачите, в мене лишилося ще, я вивів дванадцять тисяч злотих, що було там дві тисячі вісімсот доларів, ну і в мене ще лишилося гроші на рахунку. Ну і я такий думаю взагалі, в які акції варто інвестувати. Звісно, треба вибрати якусь ростову компанію, там якісь акції. Ну, і, ну і я так почав дивитися взагалі, що би то купити, що би то купити, і вирішив, що взагалі хочу збільшити позицію в В компанії PayPal. Так, в мене позиція досить таки велика, бо в портфелі там було вже акцій взагалі куплено на три тисячі доларів. Але можете побачити, що я докупив ще додаткові дев'ять акцій. І навіть мені вдалося купити на такому, е, можна сказати, дні за останній час по п'ятдесят доларів вісімдесят чотири центи. Наприклад, тут собі впишу PayPal, тільки P PayPal, і можете подивитися, наприклад, як акції взагалі. За останній час, ну, хочу вам показати, бачите, максимальний час свого максимуму акції опустилися на вісімдесят один відсоток, тобто вони коштували там майже триста доларів, навіть більше як триста доларів, зараз менше. Ну, але це не дивіться на, на даний ріст, не факт, що він буде навіть за наступні десять-двадцять років, просто це, бачите, тут був початок пандемії, тут кінець пандемії. А це, власне, платності онлайн, і тому акції тоді сильно-сильно, сильно зростали. Але все-таки, незважаючи на то таке велике падіння, я вважаю, що акції зараз дуже сильно недооцінені. За останній рік вони опустилися там на двадцять вісім відсотків. До речі, можете побачити, що за останній час вони від того, від тої моєї, моєї покупки майже на самому дні, тобто по п'ятдесят з половиною доларів, вони вже відросли на одинадцять відсотків до сьогоднішнього часу. Взагалі, в даній позиції в PayPal я хочу, хочу взагалі дану позицію збільшити до десяти тисяч доларів. Е, так, ви можете одразу сказати і написати в коментарях, що для чого так робити, ти взагалі в тебе не буде диверсифікації в портфелі і тому подібне. Е, можливо, ви і праві, в принципі, так, я це розумію, так, це великий ризик, так, на дані інвестиції, можливо, можна ще й втратити, але я глибоко переконаний, дивлю, дивлюся на всі показники, на, читаючи багато статтів, дивлюся направду на багато таких даних по компанії PayPal і розумію, що дана компанія просто зараз є перепродана, тобто її акції, ну, прям укатали в дно, так? Тобто акції вже на такому рівні торгуються, що, що хіба нижче вже впадати куди, нікуди. Там тим більше дивитися на форвардне P на I, ну, то воно взагалі е, на рівні хіба десяти-п'ятнадцяти, наприклад, дивіться, тут у мене є такий сайт PayPal Stock Seeking Alpha, і, власне, дивіться, хочу вам показати. До речі, даний відеоролик буде досить таки довгий, але, надіюся, надіюся, цікавий буде. І тут можете побачити, що форвардне P на I в даної компанії лише одинадцять і три. Це нормальний показник в, на фондовому ринку в Америці, в компанії технологічної, компанії, яка пов'язана взагалі з платностями онлайн, з ну, взагалі продвинутою компанією, яка до сих пір розвивається, яка збільшує все-таки, остатньо, власне, був квартальний звіт, тому акції так відросли, яка все-таки розвивається на дев'ять, там, на хіба дев'ять відсотків рік до року результат був, яка по прогнозах, в принципі, має ще розвиватися, і то на хороший, на хороший такий показник, там ріст виручки можете подивитися там на рівні вісім-десять відсотків, тут можливо навіть і більше на протязі наступних навіть тих десяти років, плюс ріст і пі ес на позначці двадцять відсотків з року в рік. Я взагалі вважаю, що дана компанія просто перепродана і за найближчий рік, два, три я тут побачу цифру не п'ятдесят шість доларів, там, не п'ятдесят доларів, і в принципі не меншу, а сподіваюся, навіть буде сто п'ятдесят. Тобто реальний показник даної компанії ціни до доходу десь близько тридцяти, хоча ж би, хоча ж би так, як в в тих компаній більших, таких як Microsoft, Google чи Meta. Вони зараз торгуються приблизно P на І тридцять. PayPal торгується P на І одинадцять. Це нормально, це ні. Думаю, що ріст на тих, скільки виходить, на двісті відсотків, тобто ікс три, думаю, гарантований на протязі наступного часу. Звісно, це не є жодна рекомендація, вам не потрібно так робити. Мої відеоролики більш такі інформаційні, так, можливо, і для початківців, але я не закликаю нікого інвестувати. В кожного є свої проблеми, в кожного є своє життя, в кожного є свої цілі, і кожен може брати на себе відповідний ризик. Я такий ризик приймаю, і тому взагалі наступні всі поповнення, скоріш за все, звісно, все може помінятися, можливо, акції відросте за місяць до двохсот доларів, і тоді я вже не буду купувати їх. Але зараз, якщо компанія буде торгуватися навіть до тих шістдесяти п'яти доларів за одну акцію, я буду активно скуповувати позицію і набирати акції до портфеля. Зараз хочу вам показати взагалі, як виглядає мій портфель. Е, подивіться, плюс дві цілих вісім десятих відсотка взагалі в сумі, бо даний сайт Snowball Analytics, до речі, посилання буде внизу, е, взагалі підтягує всю інформацію від, від Інтерактів брокерс, і в мене тут вже все позмінювалося, тобто все, всі покупки, продажі вже вписалися і вже враховуються. Плюс тисяча доларів всього-навсього. Хочу вам показати взагалі своє портфоліо, холдинг. Тут найбільший плюс, а мені потрібно, звісно, найбільший поки що мінус, бо навіть крім того, що я докупив PayPal, то він все-таки в глибокому мінусі. І зараз total profit мінус двадцять п'ять відсотків. Взагалі, бачите, я вже заінвестував в PayPal три тисячі чотириста сорок один долар, а вартість позиції майже там на дев'ятсот, в принципі, доларів поки що менше. В мене є сорок, хіба шість, а, давайте зараз вам покажу, що буду говорити, в принципі. У мене є так сорок шість акцій даної компанії, і поки що позиція займає вісім відсотків від мого інвестиційного портфеля. Тут можете побачити весь час такими кружечками, коли я купував акції. Так, в принципі, робиться усереднення. Так, це усереднення в, вниз, тобто на падінні. І тут можна, можна сказати, я лапаю падаючий ніж, тобто купую, а воно далі падає, падає, падає. Але я думаю, що потім пройде все-таки якийсь час, і тут побачимо ріст, ріст, і навіть тут, де я купував перші, одну першу акцію за сто дев'яносто один долар, і навіть на дані інвестиції мені вдасться заробити. Звісно, в мене горизонт інвестицій прям дуже І дуже великий, так що я готовий почекати, але в принципі заробити більше. Можете подивитися, я тут купував одну акцію по сто дев'яносто один долар, потім, бачите, акції опустилися сто п'ятдесят три, то потім я думав, звісно, що це вже таке дно, це було, подивіться, то було півтора роки тому буквально. Ще одну акцію за сто двадцять п'ять, потім на сто дев'ятнадцять, то вже таке, ніби мені здавалося, дно по сімдесят шість, тоді акції відросли навіть до ста одного долара. Зараз потім знову таке падіння вісімдесят доларів, сімдесят п'ять доларів, шістдесят шість, шістдесят три і зараз купив по п'ятдесят одному долару. Куди акції будуть йти, я вам відповісти на дане питання не можу, бо сам не знаю, звісно, такого вгадати важко. Зараз е, фондовий ринок взагалі не передбачуваний. Бачите, тут три місяці падіння, зараз е, якийсь аномальний ріст, ну, бо куди би не зайшов, на які акції би зараз не зайшов, вони відросли буквально за три останні дні плюс три, е, плюс три це мало, але в принципі плюс е, якихось десять відсотків навіть це, це в принципі нормально. Наприклад, навіть Medical Property Trust, хочу вам показати, в мене позиція досить таки велика, це REIT, е, який я не буду продавати. Принаймні точно. Так, звісно, тут мені не показує, але навіть, дивіться, тут таке дно було двадцять п'ятого жовтня, чотири сорок шість. І подивіться, до сьогоднішнього дня, там навіть не до сьогоднішнього, а до четвертого листопада, тобто пройшов один тиждень, акції відросли на двадцять два і два відсотки. Це реально шалений ріст. І куди би не зайшов, на любу акцію, яку би не зайшов, на любу інвестицію мою, вони просто відростають. Звісно, що я буду робити далі? Кажу, а, хочу, до речі, вам показати ще одну річ. Бачите, тут в мене є табличка, тут бачите мої цілі, цілі на роки, які були. Перші дві тисячі двадцять перший рік, двадцять другий рік я свої цілі виконував, ставив план перед собою і даний план виконував. А на даний рік поставив план сорок вісім тисяч злотих або дванадцять тисяч доларів. І бачите тут останнє виведення грошей дванадцять тисяч злотих. І можете подивитися, що поки що за даний рік я заінвестував тридцять сім з половиною тисяч злотих. Тобто мені бракує реально досить таки багато, десять тисяч злотих до кінця року, щоб виконати перед, поставлену перед собою ціль. Чи мені це вдасться, ну то, звісно, будете дивитися в наступних відеороликах, бо я сам, чесно кажучи, не знаю. Але так то виглядає, бачите, в мене ціль на дві тисячі тридцять шостий рік, це стан портфеля двісті п'ятдесят тисяч доларів. Для когось це великі гроші, для когось це маленькі, для мене це великі гроші, так, нікого, нікому нічого такого не кажу, це реально великі гроші, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Так, я поки що ціль виконав на тринадцять лише відсотків. Так, я поки що в мінусі, можна сказати, бо подивіться, я особисто своїх грошей з кишені, яких витягнув і перевів на брокерський рахунок, це сто тридцять шість з половиною тисяч злотих. Так, я злотих, оскільки проживаю на території Польщі вже значний час, інвестую, власне, в даній валюті, в якій, в принципі, заробляю.
Ну, а вартість портфеля по сьогоднішньому курсу, бо, власне, від курсу теж дуже досить таки багато е, велике значення мають всі ті цифри і гроші, то сто тридцять шість тисяч п'ятсот сорок один. Получається, що я вніс стільки, вартість портфелю така. Тобто, в принципі, по факту я нічого не втратив, нічого не заробив. Звісно, є інфляція, тобто це, це не є нормально, але пам'ятайте про те, що я почав інвестувати на в такий час, коли фондовий ринок вже був дорогий, і він просто опускався, опускається і далі, можливо, буде ще опускатися. Тобто така бульбашка буде здуватися, але потім пройде якийсь час, десять-п'ятнадцять років, хоча ж би мінімум. Звісно, якщо заінвестуєте на два-три роки, то краще вам не починати інвестувати, це особисто моя така думка. То я все-таки думаю, що даний ріст буде, і тут побачу набагато більші цифри. Моя ціль двісті п'ятдесят тисяч доларів до дві тисячі тридцять шостого року. До речі, напишіть мені в коментарях, скільки взагалі ви хочете, який капітал хочете призбирати. Звісно, напишіть мені реальні цифри, так, хтось може написати мільйон доларів, десять мільйонів доларів, але реально, реальні цифри, які ви дійсно можете досягнути. Хоча, надіюся, ви, в принципі, і заробите десять мільйонів доларів, але, але це так. Ну і так то виглядає все. Надіюся, вам відеоролик мій сподобався, витягнули з нього якісь, як то кажуть по-польську, вньоски, тобто якісь висновки. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і удачі в інвестиціях. До речі, маєте якісь питання, задавайте мені їх в коментарях або пишіть в Telegram. Па-па!